Досі думаєш, що великі бігуді не для твого короткого волосся? Ти помиляєшся. Зараз покажу чому. Так, можливо, накрутити короткі пасма на них не вийде, але ти можеш використовувати великі бігуді геть для іншої мети. Наприклад, цю об'ємну укладку без жодного стайлінгу я зробила саме завдяки ним. Тут все просто, дивись. Спочатку я сушу волосся на круглий браш або на звичайну щітку. Ідеально рівне волосся мені тут не потрібно. Далі починаю накручувати пасма на бігуді. Я стараюсь якомога більше піднімати коріння, щоб отримати гарний об'єм. Зону чубчика можна накручувати як до обличчя, так і від обличчя. Буде виходити трошки по-різному. На моє волосся вистачає дев'яти штук. Можна додатково прогріти все це феном або збризнути лаком. Але в моєму випадку це не обов'язково, бо волосся доволі тонке і гарно тримає форму навіть без стайлінгу. Хвилин за двадцять починаю знімати. Подивіться, як гарно вже тримають форму. Трошки надати цьому природню форму. Мені дуже подобається ця пружність після бігуді. З чолкою мені завжди треба трохи похімічити. І кожного разу виходить по-різному. Просто феном такого об'єму я не можу досягти навіть на великий брашинг. І ще раз, на моєму волосі зараз немає жодного стайлінгу, тільки термозахист. З досвіду я знаю, що цей об'єм воно протримає до наступного миття волосся. Отож, маленька довжина волосся зовсім не привід відмовляти собі в експериментах. А як вкладаєш коротку зачіску ти?